Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Боротись варто з корупцією, а не медичним канабісом, який дозволений в цивілізованому світі, до якого ми хочемо рухатися, аби не стати як Росія, де нині забороняють навіть ютуб. Кремль лякав давно, але запустив процес після наступу українців на Курщині, аби росіяни нічого не дізнавались. В шоці навіть російська глибинка. Чому це її так зачепило, дізнавалась Валерія Черненко.
Ютубна блокада в Росії.
Вообще ничего не грузится.
І крокодилячі сльози росіян.
Владимир Владимирович, я вас прошу, не закрывайте ютуб.
Навіщо Кремль прикрутив найпопулярніший відеохостинг у світі?
Щоб російський інтернет був фактично дублером російського телевізора.
Чому в Москві, як при совку, ростуть підпільні відеосалони?
Це все мені нагадує радіоприймачі, які люди під простирадлом десь вночі слухали, ловили цю волну.
Та головне, що нам, українцям, від їхнього закриття Ютубу.
Це величезне просто вікно можливостей для українців.
YouTube массово блокирует и удаляет аккаунты русскоязычных пользователей без объяснения причин.
Сльози, розпач та мільйони розбитих сердець.
С болью в сердце я это все сейчас проговариваю.
Я не знаю, что делать дальше. Чтобы вы понимали, вся моя жизнь — это YouTube.
Прощавайте цікаві ролики, прощавай музика, кіно та навчальне відео. А також до побачення вікно у цивілізований світ. А разом із ним уся правда про путінський режим і його агресію. На жителів Р Ф насувається нова залізна завіса. Кремль вимикає Ютуб.
Путин, помоги, пожалуйста!
Рятуй Боже, не поможе. Якими би молитвами мешканці Курської області не закликали царя батечка прийти на допомогу, через Ютуб їх більше ніхто не почує.
Просто ужасно. Хочешь что-то посмотреть, каких-то ютуберов, которых давно смотрел. У них там, допустим, новые видосики, они вообще ничего не грузятся.
Печально, на самом деле.
Вже з серпня росіяни втратили можливість безперешкодно користуватись найбільшим і найпопулярнішим відеохостингом у світі.
І вже до, давно йшли розмови про те, що Росія хоче закрити YouTube для своїх користувачів. І, власне, з першого серпня вона почала прикручувати.
Формально інтернет-користувачам поки що залишили доступ до веб-сайту, але дивитися відео на ньому неможливо через штучне зниження швидкості. Вплинути на ситуацію пересічному користувачу не під силу. Швидкість занижують самі надавачі послуги – інтернет-провайдери.
Наприклад, в тебе є інтернет-провайдер, з ким ти уклала контракт. Він бачить, якими ти сайтами користуєшся. І він таким чином, от, наприклад, це, це робиться зверху, та, тобто спускається зверху розпорядження, що ось таку адресу, там, наприклад, ютуб крапка ком, Необхідно занизити, да, тобто, щоб від, відклик, да, відклик на цей сайт був там мінімальний або взагалі не відкривався.
Попри сотні тисяч скарг, російські провайдери не давали жодних коментарів і нічого не коментували, змушуючи своїх користувачів губитися в здогадках. Аж нарешті російська влада сама пролила світло на ситуацію.
Усе, що відбувається, є наслідком антиросійської політики хостингу, який послідовно видаляє канали наших суспільних діячів, блогерів, журналістів, артистів, чия позиція відрізняється від західної точки зору. Тому подальша доля ютуб в Росії залежить виключно від нього самого. Якщо адміністрація ресурсу не змінить свою політику і не почне дотримуватися наших законів, нічого хорошого його тут не чекає.
Жителі Росії неабияк здивовані. Як так? В Ютубі ж не лише новини і політика, а маса пізнавального контенту з усього світу, лекції найкращих професорів, поради на вагу золота від вузькоспеціалізованих фахівців.
А надо понимать, что им же пользовались, в общем, отнюдь не только для хорошей информации.
Треба розуміти, що ним користувалися загалом не лише для інформації.
Нет. Мамаши ставили детям мультики, молодежь смотрела лайфхаки, распаковки, это, не знаю, приготовить кекс.
Мамаші ставили дітям мультики, молодь дивилася лайфхаки, як, скажімо, приготувати кекс. Це було джерело інформації на всі випадки життя для близько сімдесяти відсотків росіян.
Это был источник информации на все случаи жизни для приблизительно семидесяти процентов россиян.
Тож як можна одним розчерком пера знищити доступ до найпотужнішої бібліотеки світу?
Это очень грустно и очень прискорбно. Мы теряем огромный пласт и учебной информации, и полезной информации, и развлекательной.
Как я буду заливать для вас видосики? Кто их будет точнее смотреть? Эй! Эй!
Владимир Владимирович, я вас прошу, не закрывайте ютуб. Там очень много каналов разных. Для меня там очень хороший канал. Это по вязанию, по вышивке. Для нашего поколения это незаменимое. И ютуб – это наша отдушина.
Втім, кремлівській раті начхати на сльози громадян. У російської влади забагато своїх претензій до Ютуб. І навіть не через те, що компанія не висвітлює війну, як би хотілося Москві, чи не підтримує канали московських пропагандистів. Російській владі не подобається уся політика компанії.
Я впевнений, що YouTube буде закритий в Росії через ті самі причини, через які він був закритий в Китаї, через небажання YouTube плясати під дудку російської влади.
Та Кремль заспокоює: немає чого переживати, ми створимо свої платформи.
Смотрите Рутуб, а не ютуб.
Это сервис ВКонтакте, еще несколько.
Це сервіс ВКонтакті, Рутуб і ще кілька сервісів.
Все гораздо, гораздо слабее, чем YouTube.
Усі вони значно гірші і значно слабші, ніж Ютуб. На всіх на них іде жорстке цензурування інформації.
На всех идет цензурирование информации, но а,
Але це класичний російський спосіб, який вже не перший раз використовується російською владою, щоби привчити росіян до нових обмежень.
способ, который используется уже не первый раз российскими властями для того, чтобы
Іншими словами, такого легкого і вільного доступу до інформації з різних куточків світу у росіян більше не буде. Країна-агресорка стрімголов мчить у часи найсуворішого совка, що підприємливі росіяни почали масово створювати підпільні ютуб-салони, де і відео без обмеження швидкості, і якість висока. Щоправда, на такі салони вже активно полюють російські силовики.
Це все мені нагадує ці радянські історії про цю Радіо Свобода, про ці е, радіоприймачі, які люди підодягали там під простирадлом десь е, вночі слухали, ловили цю волну. Це все те саме, просто технологія змінилася.
Насправді розмови про блокування ютуб у Росії тривали не один рік і активізувалися під час повномасштабної війни проти України. Та навіть коли російська влада визнала екстремістськими всесвітньо відомі соціальні мережі Інстаграм і Фейсбук, російські обивателі продовжували перебувати в ілюзії, що ютуб все ж не чіпатимуть. А ось сам ютуб ніколи не тішився ілюзією і свою позицію визначив з перших днів війни.
Тобто вони для себе вирішили, що е, і чітко заявили про підтримку України, що вони не будуть брати гроші з рекламодавців на території Р Ф. І, відповідно, там е, ти можеш дивитися відеоконтент, але ти не, не заробляєш.
Тож, поки мешканці Росії чекають остаточного закриття Ютубу вже у вересні, експерти радять українцям терміново хапатися за камери.
Прям трубила в трубу і закликала українців от брати все, що в них є, йти знімати. Тому що як тільки закриється російський YouTube, це величезне просто вікно можливостей для українців. Ми можемо круту конкуренцію скласти і створити не гірший англомовний, але це буде українська команда, тому що дуже багато росіян створювали контент для Америки там, або для Європи.
Тож створюємо власний контент і якомога швидше, аби правду про війну в Україні, яку розв'язала Росія, бачили якомога більше країн. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.